Колеги, саме круте в житті бджоляра зібрати сто кілограм меду з одного вулика. І відео там, де сто кілограм меду з одного вулика, саме топове в Ютубі, блін. По бджільництву. Тому що всі хочуть сто кілограм меду з одного вулика. Маячня. Чи там сто вісімдесят даже я бачив. Це круто. Але це може бути тільки у випадку, якщо є куча факторів зійшлись докупи. Да? Ну це може бути. Ну реально від п'ятдесяти до ста, от в цьому діапазоні коливатись за сезон, це ідеально. Я вам кажу, колеги, взяли десять, продали дорого. Да? Тому що це сучасний підхід, тому що це сучасний світ, по-другому воно не буде. І от самі зараз подумайте, що я зробив не так? От особливо до хейтерів, що я зробив не так? Ми в цьому сезоні взяли по п'ятнадцять кілограм меду з вулика, але взяли монофлорного, класного золотарникового меду. Ми взяли там прополісу в середньому по сімдесят грам. Ми взяли е, бджолиного обніжжя в середньому по два кілограми на сім'ю. Що кажу в середньому, тому